Тільки,
Мені режисер каже: "Поїхали", і я поїхав.
знаєте, звичайний вівторок. Грати за 300 тисяч за перше. Просто вівторок.
І скидає туз дама.
Вау! У нас тут щось буде схоже на шахи, але не зовсім. <laughs> Як тобі? Як тобі? <laughs> Ви де ще таке побачите, скажіть, ну, будь ласка.
Я в шоці.
Тому долучаємося до етеру GGPoker UA.
Що робити в хедзапі? Тут же ж може бути будь-яка рука. Хіба не так?
Радіти, радіти.
<laughs> Як?
Є якісь питання, чи що, може?
Я не знаю. Ну, а як? Як це ну?
Чуєчка.
Чи просто дивишся на флоп, і там вже, якщо він супер низький, для тебе це гарно, якщо в тебе сет і якась чепуха, теж гарно.
<laughs>
Інше ти дивишся і страждаєш просто. Кажеш: "Добре, я не влучив, я закругляюсь".
Бачимо, що він із п'ятірками так само зіграв, просто захистив блайнд, не потрапив.
Так. Мені здається, це достатньо зрозуміло, дисципліновано і, ну, не, ну, ніякої зайвої творчості в цьому немає, мені здається.
Ну, її, мабуть, і не має тут бути. От цікаво, чи король даму він захистить, бо бачили, що в такій же ситуації з король валет він фолдив. Тут все-таки він трошечки вирішив задуматись. Можливо, це, ну, трибет буде дивно. А ні, все-таки трибет. Вирішив він провести під роботу Воскобойнікову. Видно, дійшли до нього роздачки оці з туз 7 його опенами, з дамою 10 опенами через весь стіл. А зараз бачимо, що Володимир зрівнявся і вже трошечки боляче атакувати Володимира, отако балуватись. Але я думаю, що там зараз Воскобойніков полетить в all-in.
Це ймовірно, да, є all-in.
І call, скоріш за все, від Володимира.
Call від Володимира. А оце цікаво.
Так, ну вболіваємо. Сімка на флопі.
Туз 9.
Сімка на флопі! Стояти!
Капець! Та там без шансів, там без шансів.
Сюди! Сюди! Сюди!
Капець, це 1 700 000.
Обожнюю.
І Воскобойников
А хто тут чіп-лідер? А хто тут чіп-лідер? Але лише один раз.
все-таки працює.
За турнір. Володимир.
Можливо, цього буде достатньо. Можливо, знаєш, цього буде достатньо Алексу для того, щоб просто проскочити кілька слотів, кілька позицій, і щоб отримати, наприклад, там не 71,5 тисячу, а там 150, наприклад. Хто знає, хто знає. Ми вже ставали свідками фолда на 50 тисяч доларів за цим столом. Не за цим, а за одним з минулих. Тому бувають і такі, да, ситуації.
Ну так, дійсно, на фіналках є така ситуація, що ти можеш просто фолдами заробляти більше, ніж колами там і агресією. Просто достатньо спокійно сидіти, користуватися стратегіями, які ми вам прописали. Отак, як зробив це Володимир, і все, і спокійно собі. Так, мені цікаво, про що він задумався.
Цікаво, цікаво. Оу, воу, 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 воу.
Отак от!
Дама 10, да, можна поставити, коли на тобі ця фішечка з літерою D стоїть. 8-9, цікаво, тим паче сьютові.
Ну, схоже на трибет, над трибетом задумався, да, Кравченко. Над трибетом, мені так здається. Ні, просто call.
І ВолодимирПаламар. Валет 10. Не сьютові.
Каже, а ну, хлопчики.
А ну подивимось. Причому, знаєш, що вони всі в більш-менш одному, ну, діапазоні, як ми бачимо, знаходяться. Там просто один за одним. 8-9, 10 валет, 10 дама. Да, і зараз небезпечно, насправді, тому що у випадку появи четвертої хрести може бути боляче, якщо до неї Володимир доживе, наприклад. Але хреста не випадає. Ми бачимо, що якийсь потенційний стріт міг закритися.
А от мені цікаво, Володимир тут піде виблефовувати, тому що у нього якраз є слабкі ікси, у нього якісь трійки, у нього більше їх буде, тому що там трійок у Фабіано майже немає, у Кравченка майже немає. Вот. І, будь ласка, <laughs> будь ласка, розуміє всю цю ситуацію Володимир і каже, а ну, хлопчики, ви витримаєте дві ставки? Ну, єдине, що треба, щоб хреста не впала. Бо я впевнений, що Володимир тут розбереться, що робити на рівері.
Так.
Причому, я думаю, що там великий size полетить, і головне, щоб хреста не впала. Будь-що, крім хреста.
Да.
Вау! Він навіть просто викинув. А, ну,
Да, просто обох вибиває. Дуже гарно вийшло.
Ну що, нападає він на блайнд Володимира. Володимир буде захищати король 7. <clears throat> Можливо, Кравченко? Ні. Ні.
Ну що, нам знов треба сімки. Багато сімок, багато сімок на флопі. Такий план!
Я хотів сказати, а що, ну, наприклад, королі, якщо буде їх багато, і я просто не встиг. Ну, зараз я б витрачав весь таймбанк, просто от 6:23 сидимо приблизно 15 секунд на прийняття цього рішення. Диви, от можна, ні, диви, швидше прийняв рішення, каже, добре, давай грати, окей. Окей, каже. А той сидить і розуміє, що в нього туз дама, ну, його б'є фактично, ну, тільки король.
Я думаю, що він валюбетити зараз буде 1200, там 180, 200, тому що, да, 175 тисяч ставить. Він розуміє, що у нього тут найчастіше найсильніший туз. Він розуміє, що Володимира, скоріш за все, буде туз.
Так.
І якщо туз впаде чи дама, ну це GG Дієго. Давайте, друзі, попросимо у Діда Мороза даму на рівері. <laughs> Ну, Дід Мороз, ну.
Да, поки без дами обійшлося. Да, розуміє Дієго, що можуть бути влучання, да, тут чек-чек, не грав жадібно якось, не хотів дотискати Володимир.
Тут, мабуть, якийсь all-in, да, полетить. Ну що, Володимире, давайте.
А що, відбиваємо?
Туз, а там easy call.
Відбиваємо, туз 10.
Так, туз 2-2 флоп, туз 2-2.
Да.
Туз 2-2. Ну, туз. Туз і закінчили, щоб ми спокійно подихали. Давай, і, будь ласка, піку, піку. Нам треба піку. Дякую.
О, гарно, теж гарно, теж гарно, 4 мільйони фішок сюди.
Дякую. Сюди!
Король 5 с'ютові, 7-4 с'ютові. Теж в цілому гарна гра, щоб пограти.
Так, bet call, bet call.
І
Поки що все зрозуміло.
поки що все зрозуміло. Да, чекає Володимир. Він поки що намагається.
Бобова сімка на тьорні.
Да.
Бобова сімка на тьорні, і рівер закривається стрейт. Такий план у нас.
Головне, щоб, ну, фулхаусом не закрився, бо буває таке.
Ні, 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 ні. А, вісьмірка, вісьмірка, все, вибачте. Неправильно побачив в сценарії вісьмірка бобова. Так.
Ну, ти перевір, будь ласка, щоб там все нормально було.
Тут, до речі, мабуть, чек може бути від Микити, да. Ну, все, все, друзі, ну.
Вибачте.
Ну, розумієш, мала трошки тут опечаточка, бо мала бути сімка бобова. І я про це сказав на початку фіналки. Кажу, ну, я не знаю, про що ви, я про дочекатись, коли Володимир розмотає всіх.
Так, ну що у нас тут залишається, да? Трошки варіантів зі straight draw.
Ну, тут зараз Володимир може сімку розказувати дуже впевнено.
Ну так, сімка теж може бути, але врешті.
І зараз 1400 прилетить, мабуть. 500. 500, я думаю. А, до речі, може більше, десь 680, я думаю, щось таке. Давай, Володимир, ми знаємо.
Ну так, дві третинки.
А, мільйон, каже.
Мільйон, да, мільйон. Дуже впевнено.
Каже, хочеш блафкечити, як тобі мільйончик?
Fold.
Отак от.
Гарно, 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 гарно.
О!
А це воно!
Це схоже на воно, бо це буде bet, raise, all-in, call. І трійка бубова закінчить це протистояння і подарує Володимиру Паламару перше місце в турнірі GG Millions. Так, друзі, трійка бубова чи туз бубовий? Як вам здається, що впаде? Трійка бубова чи туз бубовий? Рома, як ти думаєш, що впаде? Висока буба чи низька буба?
Ну, давай вже тузом, ну, завершимо так, щоб воно гарно, він так вилітає і все.
Давай, давай, тузом. Все, туз бубовий.
All-in, call. Дама 7-2. Це те, що влаштовує.
Десятка, чудовий turn!
Десят.
Чудовий turn! Тільки дільош.
Чудовий turn. І
І це перемога!
сюди! Це топ-1! Це топ-1! Топ-1!
На першій сходинці ВолодимирПаламар отримує 315 тисяч доларів і титул чемпіона GG Millions цього тижня. Друзі, відправляємо вас відпочивати з приємним післясмаком перемоги. Вона, звісно, Володимира перемога, але ми її розділимо на всіх. Да, Рома?
Так і є, так і є. Все, це ми перемогли, капець. Пітніли весь вечір. Всім чудового вечора, бережіть себе, підтримуйте ЗСУ і до скорих зустрічей по той бік мережевого кабелю.
Пока-пока.